Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как дела?
Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
Это очень хорошо. Как величать вас?
Пан Дмитро, до мене можна звертатися.
Дима, получается, правильно?
Ні.
А как?
Ну, давайте будемо повторювати за мною. Пан Дмитро.
Дмитро.
Так, пан Дмитро, все вірно.
А можно без пана?
Ні, не можна.
Чему?
Ну як чому? Це звернення в Україні до чоловіків. Пан, до жінок кажуть пані.
О, хорошо.
Угу.
Прям ломанули сейчас сходу. Сейчас надо переосмыслить. Очень круто.
Що саме круто, що ломанули?
Да. То, что я должен обращаться к тебе как на пан. Но ты явно не пан.
Ну, на ви і пан казати, так.
У тебя нет поместья, явно.
До чого тут якісь, скажімо так, помісті?
Ну, в украинском языке кто такой пан считается?
Пан — це звернення в слав'янських, скажімо, народах.
Кто имеет? Правильно.
Хто входить до слав'янської групи мов, до чоловік кажуть пан, до жінки кажуть пані, до дівчини кажуть паняночка. Розумієш?
Ты прям вот так проукраинец настолько.
Звертаються. Ну, який вже є.
«Мертвые души» читал Гоголя?
Так, читав.
Ну вот там был пан, который владел крестьянами и покупал мертвые души. Непонятно зачем, конечно.
Один нюанс, знаєш, що в Україні крестьян не було. Так все добре.
Да ты шо? Да ты ш... Рабство было во всем мире. Всегда.
Ні. Рабство те, що от кріпосні на Росії, да, і це були до 1861 року. Саме цікава відмінність, як кажуть, від рабства і кріпосних, рабство було що? Що ті самі там і теперішні американці, іспанці, португальці, вони їхали, захоплювали інших, скажімо, з інших країн людей і в рабство їх забирали. А на Росії кріпацтво це було своїх. От своїх же ж русських людей забирали в кріпаки і продавали їх. Розумієш, от яка відмінність?
Мгм.
Угу.
Вот, очень интересно.
Да. Да, дуже цікаво. І дуже цікаво, знаєш, ти згадав про "Мертві душі" Гоголя, а от є дуже цікавий у вас твір. Я не знаю, ти читав чи ні, "Муму".
Нет.
Не читав.
В школе изучал, не прочитал, да, еще.
Почитай. От
Ну, и не желаю читать, это неинтересное произведение.
дуже цікаве, дуже цікаве. Така, знаєш, вся соль, як то кажуть, російського цього кріпацтва там дуже гарно прописано.
У тебя очень красивая карта.
Я знаю.
Прям очень красивая, честно, мне очень нравится, очень красиво. А есть возможность показать ее, ну, полностью?
Ні, нема. Стаціонарний комп'ютер, камера.
Я понял.
Не можу я порухати.
Понял, понял, понял. Ну, очень красивая, ты честно постарался. Очень круто, блин.
Да, я знаю. Так от, вертаючись до кріпацтва, почитай, ознайомся, як за наказом у цієї барині оцей кріпак взяв і втопив свого єдиного друга Муму. Ну от і одразу стане все зрозуміло. І якщо, наприклад, там навіть ті самі там в Сполучених Штатах, щоб була війна, боролись проти, ну точніше не проти, за відміну цього рабства, то на Росії нічого не було. Сиділи так от. Мали той один на рік Юріїв день, коли могли ходити від одного до іншого.
А, брат, я вижу, как ты делаешь, блин.
От. І сиділи, сиділи, і, як то кажуть, стали на коліні і бунтують, кажуть, русский бунт, як він там, як то кажуть, страшний і безпощадний, да, чи як то кажуть. Так от стануть на коліна і бунтують негідники, просто, що просто хай Бог милує. <laughs>
А скажи, какое твое любимое произведение литературное?
12 стільців і золоте теля Ільфа і Петрова.
«Золотой теленок»?
Так.
А ну, ну-ка, стой, подожди. «Золотой теленок» и Ильев Е. Да, у меня, кстати, есть произведение, вот оно. Кстати, «Золотой теленок» есть.
Ільєв. Ільєв. Ну, слухай, я не знав, що його Ільєв написав.
Не, подожди, подожди, здесь два автора, подожди.
Правильно.
И Ильев, и Е. Петров. «Золотой теленок».
<laughs>
Да, вот мне.
Це тобі до батьків воно перейшло, але ти, я так зрозумів, певно, не читав.
Не-не-не-не, я его купил специально. Купил в этом для ознакомления, но, блин, еще не прочитал.
Для чого? Не прочитав, ну да. А як ти от прийшов в магазин книжковий, кажеш мені Ільєфа дати, дайте мені, будь ласка, да?
Нет, я покупал золотую классику покупал. Зашел в магазин этой книги, где бэушные покупали. Ну, бэушные в смысле, ну, старинные.
Ага.
И попросил, короче, узнал произведение золотой классики. И вот прям купил, но еще, короче, не это, не дошел до нее.
Угу. А що ще, крім Ільєфа, що ж ще які купив книги?
Вот еще есть «12 стульев», тоже еще в процессе.
Дивно. Угу.
А так вообще по классике заезжаю, ну, по мировой классике. Мне нравится очень Дюма.
Дюма.
Да, очень нравится Дюма. Ну, вот,
Жюль Верн, певно, так.
да, Жюль Верн нравится, да, очень, ну, очень. Мое произведение самое любимое, о, блин, честное слово, «Граф Монте-Кристо».
Ну, певно, кіно подивився, потім пішов книгу купляти, та.
Не, я, кстати, нет, наоборот, я сначала книгу прочитал, а я даже и не смотрел «Граф Монте-Кристо», ничего не смотрел, просто, ну, просто космос.
Не матюкайся, так. Про таке, скажімо так, оповідання розповідаєш світову класику і матюки вставляти.
Извините.
Ну, це якось несерйозно.
Извините. Самое больше понравилось произведение, когда он, сам сюжет интересен, когда его 4 друга подставили, а он, скажем, вырос с нуля до высот, и он никогда ни у кого ничего не ел в гостях.
Мгм.
Мне это очень
Ну, це він не сам виріс, йому ж там в в'язниці, скажімо, його сокамерник майже там розповів про той скарб, де знаходиться.
научил всему.
От.
Не только рассказал, где сокровища, и научил точным наукам.
Тому тут, ну, то таке. Ну, але слухай, ти дивний росіянець, бач, гроші не пропив, а книги купив. Щось таке робиться прямо на Росії.
Не все русские плохие люди на самом деле.
Ні, ж питання, бо знаєш, особливо, знаєш, якщо такий приклад, що зранку перевів на бабушку через дорогу, да, а ввечері записався на війну проти України. І як от вважати, хороша він людина чи не хороша?
Бог рассудит всех, если верите.
Бог то розсудить, єдине тільки, що на Росії Бога нема, так то да.
<chuckles> Во всем мире есть, а в России нету.
А в Росії ви в 1919 році розстріляли.
<laughs>
В Москві.
В каком году еще раз?
В 1919-му.
И что там было?
Чи 18, чи 19, десь зараз можу сплутатись.
Ну, подожди, подожди. И что ты хочешь мне какой-то случай привести интересный?
Да, було рішення, було засідання цього суда червоноармійського, скажімо так, і було прийнято, що Бог заважає розвивати молоду республіку.
Расскажи. При Ленине?
От, і було рішення його розстріляти, так.
При Ленине.
І там якого там числа, я точно зараз не скажу, вийшло тих, скільки там, 5 червоноармійців, підняли свої рушниці до гори, три рази вистрілили, і після того оголосили все, що на Росії Бога нема.
Сударь, а как ты это делаешь? Я имею в виду, как ты накинул этот муляж карты Украины?
Ну, для цього треба вчитися як.
Есть приложение какое-то?
Можливо, хто його знає.
Мгм. Да нет, это не столь важно на самом деле.
Ні, ну давай, ми відійшли від теми, да.
Нет.
Не всі росіянці погані. А чим ти хороший росіянець?
Да я и не говорю, что я хороший. Я просто человек, я живу, как считаю нужным. Я ни перед кем не хочу выслуживаться, и мне все равно.
Угу. А оцю СВО підтримуєш?
Нет.
Ні.
Нет.
Ні, нічого собі.
А чего его поддерживать, когда люди умирают, и наши, и ваши, блин? Почему я должен его поддерживать?
Ну, давай здивуй мене повністю, скажи мені, чий Крим.
О, мне все равно, если он... Мне все равно, честно, чей он.
Ні, ну ти ж книжки купуєш, ти ж школу закінчив, географію, певно, вчив.
Я
Якій державі належить півострів Крим?
людям.
Я запитав, якій державі?
Официально или что я считаю? Да мне все равно, чей Крым. На самом деле. Крым — это маленький час, это полуостров маленький. Что мне от Крыма?
Ну що ж ти так розмотюкався, слухай.
Не, извини, пожалуйста, может, на эмоции немножко вывел. <chuckles> Сейчас, секунду, я пиво открою, будь любезен. Подожди. Опа. Крым, чей Крым? Да людей Крым, мне все равно, чей он, украинский, русский, мне вообще все равно, чей Крым на самом деле, блядь.
Угу.
Я в Крыму ни разу не был, и мне и ехать туда не хочется.
А Сибір чия?
Да, Австралия чья? Ты такие албанские вопросы задаешь. Чья Австралия?
Австралія?
Мгм.
Держава Австралія.
Сейчас, секунду. Канада, к примеру, чья?
Канада?
Мгм.
Канадська. Я запитав зараз, знаєте, не за державу, а за конкретну частину території. От чия Сибір?
Мне все равно, чей он.
Сибір чия?
Мне все равно, чья она.
Ну, тобто ви не знаєте, до якої держави належить зараз Сибір?
Знаю.
До якої?
Русский. Сибирь — это русская территория.
Ну, це не руська територія, це Російської Федерації ніби територія. Вона була захоплена таким Єрмаком, в яких десь в 16 столітті.
Да, все верно.
Так.
И как Украина, и как другие страны.
Так а я питаю, а тепер півострів Крим чий? Якщо ви кажете, що Сибір — це Російська Федерація, Крим чий? Якій державі належить?
Блин, ну, блин, ты сейчас меня хочешь на что-то вывести.
Хочу просто за рівень знань ваших зрозуміти, і наскільки ви хороші, як ви кажете, називаєтесь.
Да я не хороший, я себя.
Ну, вже не хороший, да. Так чий Крим? Якій державі належить?
Официально на эту территорию претендует Россия, но не все страны поддерживают эту территориальную ценность.
У мене питання не звучало, хто претендує на що. Я запитав, якій державі належить півострів Крим. От просте запитання.
На данный момент Российской Федерации.
Да, от бачиш. А так ліберал гарно починав, да.
Вот.
<laughs> Неправильна відповідь.
А что я должен был ответить?
Це територія України, яка знаходиться в тимчасовій окупації, треба правильно відповідати.
Мгм. А почему Украина не платит пенсии пенсионерам в Крыму?
А яким чином вона може платити там? Як ти собі уявляєш процедуру виплати? От беремо, наприклад, от такий факт був в окупації в 41-му році. Прийшли німецькі окупанти.
Не, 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 не надо сравнивать года, подожди.
Да, і яким чином от Кремль мав сплачувати пенсію, наприклад, в тому самому Криму?
Это вообще не пример.
В Києві, наприклад, як він мав сплачувати?
А почему Украина...
Що?
Сейчас, секунду, извини. Пиво, пиво, отрыжка.
Да, ж я розумів, да. Інтелігент.
Почему Украина не снабжает электричеством Крым?
Бо згідно Женевської конвенції, окупант має забезпечувати життєдіяльність півострова і мирних мешканців.
А давай возьмем теперь сейчас в наших масштабах, человеческих, но обычных масштабах.
Яких людських? Ні, до людських вам далеко.
Ну подожди, ну я понял.
Угу. До речі, про пенсії. До 2022 року всі громадяни України, які мешкали на території Крима, відкривали собі рахунки в українських банках, їздили в Херсонську область і отримували ті пенсії. Це так, до слова.
Вот насчет Крыма, смотри. Это знаешь, ну если взять в рамках нашего понятия, это, допустим, я с девушкой встречался, извините.
Мгм. Не матюкайся тільки.
Это, к примеру, вот я встречался с девушкой и с ней расстался, и как бы она еще моя, а уже не моя.
Ні, абсолютно аналогія неправильна.
Да правильная аналогия.
Ні, абсолютно.
Но бывшая может вернуться, к примеру, но вряд ли.
Це абсолютно неправильна аналогія.
Вот,
Аналогія така, що от як Гітлер в 41-му році нападає тоді на Радянський Союз, бо Крим знаходився в складі Радянського Союзу, і окуповує територію Крима. І що, яка тут дівушка? До чого тут дівушка? Як пенсії платити? Чому не забезпечували електрикою Крим, водою?
ну, к примеру, обратиться там, ну, почини мне там что-нибудь, Wi-Fi или кран, ну вот починил и все.
Який Wi-Fi, який там кран ти починив? Ця територія зараз знаходиться в окупації, і треба її звільняти. Чим ми будемо займатися?
Ладно, с Крымом разобрались, ладно, а четыре области других, как ты?
А що з ними не так?
Луганская, Донецкая.
Це так само територія України.
Не, ну, ради бога, твое мнение я уважаю. Считай,
Це не тільки моя думка. І міжнародного права.
да, ну, многих людей, да много, многих людей, я понимаю все, да, я понимаю. Многие не согласны с этим, с оккупацией, там, и не с оккупацией. Но
Ну, звісно, а хто буде з окупацією погоджуватись? <clears throat> Так а що тобі з Донецької, Луганської області не так?
Четыре области присоединились к Российской Федерации.
Ні.
Ходят, ввели валюту рубли, ввели русские паспорта.
Ні. Знов таки вертаємось до аналогії з гітлерівською Німеччиною. Ну, прийшли німці, ввели Дойчмарку, Рейхсмарку, не Дойчмарку, Рейхсмарку, аусвайси повидавали. І що з того? І що тепер? Донецьк став Третім рейхом? Чи Луганськ? Ні. Абсолютно.
Согласен, согласен, согласен. Сильная аргументация. Но не сравнивай Россию со Второй мировой войны. Сейчас другое время.
Чому не порівнювати?
Но сейчас другое время.
Яке то саме. В одній хвилині 60 секунд нічого не змінилось. Ви так само підступно напали, як Гітлер свого часу, так само Росія підступно напала на Україну.
Победителей не судят.
Да ви не перемогли.
Я согласен, да, никто не победил. Никто не победил.
Ви поки що не перемогли, це по-перше.
Да и вы вроде не успеваете.
Ну, можливо, важко, звісно, там потенціали дуже важко, скажімо так, порівнювати. А якби уявіть би, все було в рівних, скажімо, умовах були. І кількість збройних сил, і зброї було така сама в Україні, як в Російській Федерації.
Если бы наши правители думали головой, не было бы войны.
Що не почув?
Если бы наши правители думали бы головой, не было бы никакой войны.
Чому ви обирали от таких от не зовсім розумних ваших правителів?
Так почему,
Не матюкайся.
зачем мы свергли правителя нашего хорошего Януковича?
Кого? Януковича? Його не свергав ніхто.
Да. А где же он делся, брат?
Не матюкайся.
При Януковиче.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Не матюкайся.
Я хорошо жил при Януковиче.
Що ж ти розігнався? Я не знаю, де ти там добре жив, при Януковичі, де коли. До речі, звідки ти щось таке не сказав?
Луганская область.
Ти з Луганської області зараз? Де саме ти в Луганській області?
Город Первомайск.
Первомайськ, я зрозумів.
Нет, нет, я оттуда родом.
Да я зрозумів, я знаю, що ти в Курскі зараз, да. <clears throat> Так от,
Я хорошо жил, хорошо стипендию получал.
Прекрасно.
Свергли, блин, нормального
Прекрасно. Слухай, а я ще краще, наприклад, жив за Кучми. Чого його було на третій раз не вибрати?
Да, и Кучме, и при Кучме мы хорошо жили, я помню.
А, да. Тільки один є нюанс. По-перше, ніхто його не свергав. От. А президент змінився в результаті президентських виборів в Україні. А по-друге, він сам.
Это ты сейчас за Кучму говоришь.
Ні, що, зараз я говорю за Януковича.
От.
Янукович свергли Майданом, да.
Ні. Ні.
И он убежал, да.
Ні.
Да не да.
Ні. Та ні. Документ мені, будь ласка, про свергання.
Слушай, ты знаешь, что такое революция? Вот революция прошла в Украине.
Революція? Та ти що, що таке революція? Давай знайомся, що таке термін революція.
Когда свергают власть, которая людям не.
Ні, неправильно. Це коли йде, скажімо, зміна державного устрою.
Ну, это общий.
От в 17-го року революція. Були, скажімо так, спочатку перша революція в лютому місяці, це царя вигнали, да? Стала, скажімо, якась буржуазна устрій країни. А потім прийшли соціалісти на чолі з Леніним, вигнали тих буржуїнів, і стала соціалістична держава. Змінився устрій держави. Це революція. Тут нас як ми були республікою, так і залишились. Нічого не змінилось.
Нет, а подожди, республика, республика, ладно, давай в наше время жить. Зачем ты вспоминаешь старые?
Так в наше от зараз, ти зараз Януковича сказав, я тобі кажу, що ніхто його не звергав. По-перше, він залишив свій пост в результаті виборів.
А где же он делся? Где Янукович, брат?
По-друге, він відмовився виконувати свої обов'язки, і його викрала ФСБ, вивезла на Росію.
А, хорошо. А можно тогда такой вопрос? А ты поддерживаешь политику Зеленского?
В чомусь погоджуюсь, в чомусь ні.
А в чем не согласен?
Знаєш, я, скажімо так, президентів України я обговорюю виключно з громадянами України.
Я же, я понял. Ну, я гражданин, но не громадянин. Ну, я, в смысле, я родом оттуда, но не гражданин. Я понял. Я уважаю твое мнение. В чем-то поддерживаешь. Ну, я тоже в чем-то поддерживаю Путина, о чем-то, блин, мне не нравится его идеология, честное слово. Но
Знаєш, мені от по великому рахунку все одно, підтримуєш ти його, не підтримуєш, аби до України не лізли. От і все.
да лишь бы был бы.
Не лізли би до України, сиділи би собі там, сидіть, варіться, не знаю, там брюкву, репу варіть, питань нема там, на пні грайте. Ільфа читайте. От. А щоб тільки до України не лізли.
Братишка, слушай, я опять в туалет хочу. Давай, короче, всех.
Да, я зрозумів, давай, давай, іди покакай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально.
Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.